Мирославе, ну, насамперед хочеться запитати в тебе про переможний гол.
Це було вже на емоціях останні хвилини. Головний тренер каже, щоб я пішов вже на останній штурм. Пішов, забив. Все дуже добре. Просто випрыгнув, опередив захисника іншої команди. Все.
Про що думав після забитого м'яча?
Ні про що. Вже емоції всі були, всі сили були на нулі вже. Я нічого не мог вже ні о чому думати.
В останні десять хвилин ми могли претендувати і на одинадцятиметровий за гру суперника рукою, але також могли і пропустити. Важкий був період матчу.
Ну, після вилучення вже було дуже складно, особливо після нашого ворота пенальті. Здавалося, що ми можемо десь і програти. У суперників були і моменти, так вони десь не реалізували свої. Ну, але ми все ж змогли. Ми, ми все-таки вдома грали. Ми для наших вболівальників показали добру гру і хороший результат.
А в перемогу вірилося тоді?
Так, звісно, вірилось. Якщо не грати на перемогу, то навіщо тоді грати?
Вітати тебе з забитим м'ячем побігла уся команда. Тебе довго вітали і не відпускали партнери по команді.
Це ж дуже добре. Важливий м'яч, останні, останні хвилини, емоційна гра, вилучення. Все дуже добре було.
Виїзний матч у Чернівцях. Що скажеш про суперника?
Дуже добра команда, непоганий склад, поповнився у них новими гравцями в це міжсезоння. Я вважаю, що буде дуже добра гра, дуже бойова.
Максиме, розкажи, як забивав свій м'яч?
Ну, в цій ситуації ми пішли в пресинг, і я побачив, що захисник може віддати на голкіпера. Так і відбулося. Ну, потім я обіграв голкіпера і забив в пусті ворота.
Важлива перемога з психологічної точки зору.
Так, я вважаю, дуже важливо, тому що на зборах, на жаль, ми мало перемагали, але добре грали. І це дуже важлива перемога була. Особливо вдома, для наших вболівальників, для міста.
Після фінального свистка ти підбіг саме до Рощинського. Про що ви розмовляли?
Я його підтримав, тому що він тільки вийшов був на поле і відразу небезпечний був штрафний біля наших воріт. Я його поблагодарив, віддячив за відбитий м'яч.
А наступний суперник Буковина. Сильна команда.
Так, я вважаю, дуже сильна команда, але ми їдемо туди тільки за перемогою. Вони підсилилися, але ми тільки їдемо за перемогою.
Олександре, твої враження про перемогу над Маріуполем?
Звичайно, враження тільки гарні. Команда готувалася до цієї гри, провели збори і довгоочікувана перемога, три очки на цьому стадіоні, в Чернігові, в нашому місті. Звичайно, емоції тільки гарні. Тим паче, що така інтрига була. <laughs> Ми її зробили самі. І ну, така перемога, я думаю, запам'ятається на все життя.
А твоє вилучення справедливе, як так вийшло?
Безумовно, вилучення справедливе. Я трошки задів шипом суперника, по ділу червона картка. Розбирали з командою, з тренерським штабом гру, чи варто було виходити, чи не варто. Так і не знайшли відповіді правильної, бо якщо б добрався до м'яча, був би красень, не добрався до м'яча. Тут же, звичайно, моя помилка, я підвів команду. І тепер питання, скільки матчів я пропущу.
Важко було споглядати за грою, перебуваючи за межами поля.
Фух, це як на електричному стулі, я вам хочу сказати. Краще бути на полі. Ну, думки були різні. Спочатку думали, хоч би втримати рахунок переможний, коли ще рахунок був один нуль. Потім е, пенальті, і вже думаєш, блін, хоч би не програти <laughs> цю гру. І такі, знаєте, гойдалки були. Е, поряд підійшла, спустилася з трибун дружина, мене трішки заспокоювала. Ну, добре те, що так все закінчилося нашою перемогою.
Вся команда побігла до Мирослава вітати його з переможним голом. Що ти відчував в цей момент?
Ну, якийсь такий момент ейфорії, момент такого, вибачте, екстазу. Ну, <laughs> так тяжко складувалася ця кінцівка, яка вона була нервова. І цей гол, це, ну, всі емоції на відео, ви все бачили. Як тренер підкидував свою жилетку, як Максим Шувило розмахував руками. Ну, це був кайф. Суперник, ну, ми розбирали суперника. В цілому Як по першому тайму можу сказати, ми все робили по тренерській, як тренер нам казав, і в нас гра виходила. Потім вже в другій половині другого тайму команда перейшла на, на передачі верхові, і ми трошки чомусь вже випадали. Але, повторюсь, слава Богу, що перемога, але команда суперників молодці, молода, амбітна команда, з нею було дуже тяжко грати.